І так, я знову в ефірі. Всім привіт, і ми продовжуємо. Угу. І ми продовжуємо читати книгу е- Марка Форсайта «Коротка історія пияцтва». Бажаю всім приємного прослуховування. Глава п'ятнадцята. Австралія. Від самого початку Австралії відводилася роль сухої колонії з усіх великих історичних провалів, таких як похід Наполеона на Москву, політики, політика Великого стрибка Мао Цзедуна, тисячолітній рейх Адольфа Гітлера, це мій найулюбленіший. Лорд Сідней, задумуючи Австралію, малював картину утопічну та наповнену високоморальних ідеалів, засуджених відправлятимуть не страждати, а перевиховуватися, плідно працюючи на свіжому повітрі, на лоні природи та інших катарсичних чинників. Там не буде ані алкоголю, ані грошей, адже без цього немає причин для злочинності. Утім, задуми ці, ці далеко не пішли. Утім, задуми ці далеко не зайшли, а точніше кажучи, не просунулися далі від Плімута. Екіпажі пасажири першого плоту, що відплив до Австралії в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, ділилися на три категорії. Це були засуджені матроси-конвоїри, які супроводжували засуджених, і найняті моряки, які мали доставити в'язнів і конвой до Австралії і потім повернутися. Морякам дозволили взяти з собою трохи випивки, конвоїрам заборонили, звісно, це їм не сподобалося. Глибоко обурені, вони відправили команд... командуванню послання, в якому виклали, що алкоголь вкрай необхідний для збереження наших життів, яким загрожує незвичний клімат і суцільне виснаження. Лорд Сідней, дізнавшись про невдоволення в гарнізоні, пішов на поступки, але лише частково. Він дозволив морякам-конвоїрам і лише їм вживати алкоголь протягом перших трьох років існування колонії. А потім Австралія мала б стати цілковито сухою. Загалом Австралія могла б бути чудовою країною. Ось одна з чорнових інструкцій для першого губернатора, щось на кшталт національного маніфесту, в якій приписувалося видавати закони проти богохульства, блюзнірства, перелюбу, розпусти, багатожонства, кровозмішання, осквернення Дня Господнього, лихослів'я і пияцтво повинно строго каратися. Здається, що частково це все-таки спрацювало, або ж я ніколи не чув про австралійських багатоженців. Хай там що, але перший флот дістався берегів Австралії і почав розвантажуватися. Процес аж ніяк не такий простий, як може видатися. Першими зійшли моряки-конвоїри, через кілька днів на берег висадили чоловіків в'язнів, ще через кілька днів жінок-вигнанок. Ось як розповідає про ті гуляння корабельний лікар. Чоловіки дібралися до жіночої половини одразу після висадки, і в мене не вистачає слів, щоб описати дебош і розпусту тієї ночі. Господь висловився про це за допомогою блискавки, яка вбила сім овець і одне порося, привезених колоністами. Одначе головна проблема полягала в тому, коли ж вивантажувати випивку. Артур Філіп, перший губернатор, побачивши, що сталося з жінками, хотів уберегти від подібної участі все, що насправді цінне, тож спиртне вирішили залишити на Фішберні, продовольчому судні першого флоту, поки не побудують надійний склад, куди можна буде скласти випивку. Примітка. Досі не вдалося з'ясувати все точно, але, наскільки мені відомо, першою будівлею в Новому Південному Уельсі був надійний склад для алкоголю. Обережність виявилася недаремно, оскільки за час губернаторства Філіпа більшість злочинів у колонії скоювалися з метою дістати бажаний алкоголь або вже його під впливом останнього. Коли саме почалися спроби виготовити брагу самостійно, питання відкрите, але за приблизними підрахунками того ж дня про, про все було зафіксовано. До тисяча сімсот дев'яносто третього року австралійські пейзажі вирізнялися і нині вирізняються суворістю, а всю флору і фауну Господь створив і творить, очевидно, мстивому та злому настрої. Про те, щоб уявити всі жахливі умови тодішнього Південного Уельсу, згадаємо, що в ті часи не існували ні холодильники, ні кондиціонери. Тодішня Австралія – це країна без холодного пива.
У перші роки асортимент обмежувався ромом. Усе якісне, яке раніше доводилося привозити, в тисяча сімсот дев'яносто другому році в бухту Сідні Ков увійшло судно Роял Адмірал, завантажене ромом і пивом. Філіп погодився продавати пиво, але від рому відмовився, тож пиво капітан продав легально, а ром підпільно. Ось як описує розпочату гулянку корабельний священник. Результатом стало масове сп'яніння. Кілька поселенців, скинувши належні їм за вироком кайдани, повелися зовсім неприйнятно. Били дружин, різали худобу, топтали посіви і трощили чужі речі. Вже в тисяча сімсот дев'яносто другому році Філіп здався і повернувся на рідні острови. Його змінив Френсіс Гроуз, син Френсіса Гроуза, відомого лексикографа і аквареліста, який знайшов ефективніше вирішення проблеми. Якщо неможливо зупинити потік алкоголю в колонію, то залишається взяти його під контроль на місці. Врешті-решт заборону на спиртне ніхто не скасовував, а британська влада, як і раніше, плекала надію про новий Південний Уельс як місце морального перевиховання. Отож, коли у тисяча сімсот дев'яносто третьому році в бухту увійшло ще одне судно з ромом, Гроуз заявив, що купувати цей ром категорично не бажає, але змушений взяти все, щоб вберегти від ув'язнених. Придбаний товар Гроуз поділив між військовими компаньйонами, які перепродали його в'язням з націнкою приблизно в тисяча двісті відсотків. Лейтенант-губернатор Гроуз був військовим і входив до особливого підрозділу, створеного для охорони нової колонії корпусу Нового Південного Уельсу, відомого також як сто другий піхотний полк, або ж рейнджери бухти Ботані, або ж ромовий корпус, або ж корпус ромових діжок, або ромовий полк. Із знедоленів у ромовий корпус записували всіх покидьків британської армії, тобто тих, кого відрахували з попередніх полків, а вони погоджувалися на призов в Австралію замість трибуналу, в'язниці або шибениці, хоча дехто обирав останнє. Тож мальовничим курортом Австралія точно не була, ніяких там священних битв, не здіймалися золоті гори і не жили чарівні генеральські доньки. Доньки. Випивки там також практично не було, це вам не Індія, Південна Африка та інші ласі місця. Австралія не освоєна та не влаштована земля без зручностей, а всі жінки, відверто кажучи, або злочинниці, або повії, і гроші тут також не водилися, заробити їх було неможливо. Що ж, план лорда Сіднея спрацював бездоганно. Проте як же тоді військові продавали ром? У відповідь У відповіді приховане головне розуміння устрою колонії. Австралія розвивалася як бартерна держава, де праця обмінювалася на їжу, землю або будь-яку іншу цінність. Будь-що, чим вам пощастило завестись, більша частина населення ув'язнені, їхня праця була примусовою, щоб змусити їх виконати щось понаднормово, слід запропонувати їм щось натомість. Єдине, чим могла похвалитися ця пекельна антиподова діра – ром. Це підводить нас до формули: той, хто мав ром, мав контроль над колоні... колонією.
І саме в цьому проявився геній лейтенанта-губернатора Гроуза. Більшість істориків кажуть, що ром був валютою Нового Південного Уельсу. Насправді він мав ширше значення, він був інструментом соціального контролю. Такий собі парадокс: контроль над його розпиванням вважався проявом тиранії, але його розпивання приводило до анархії. Упродовж наступних двадцяти років ромом займався ромовий корпус і за рахунок цього збагачувався, але найважливіше – зміцнював свій вплив. Один за одним змінювалися губернатори з Лондона, які мали припинити торгівлю спиртним, але всі спроби зазнали невдачі, бо торгівля ромом залишалася єдиним і беззаперечним важелем влади. Наступним губернатором, який прибув з Лондона в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, став Джон Хантер. Із собою він захопив циркуляр, в якому наказувалося покласти край торгівлі ромом. Утім, місцеві військові коректно пояснили Хантеру, що саме він може зробити зі своїм папірцем. Усю безвихідь свого положення Джон Хантер зрозумів лише тоді, коли молодий лейтенант на ім'я Джон МакАртур роз'яснив йому, що без рому змусити ув'язнених працювати неможливо. Хантер усвідомив, наскільки необачним було рішення видавати ром населенню, яке майже повністю складається із злочинців, але йому довелося змиритися. Через рік свого губернаторства він сумом описував, до чого призвели ромові пайки: до практично повного зникнення будь-яких проявів духовності, популяризація азартних ігор, частих грабежів і, змушений з тривогою додати, до низки недавніх кривавих вбивств, одним словом, до цілковитої відсутності дисципліни та байдужого ставлення до клопотання влади. Хоча були й позитивні моменти, зокрема, ром був угодний Богу, враховуючи, що першу Австралію в церкву, в Австралії церкву звели ув'язнення, за роботу вони отримали п'ятдесят фунтів м'яса, три фунти тютюну, п'ять фунтів чаю і двадцять галонів рому. Можливо, їх заохочувала думка про роботу на благо Господа, можливо, вони просто перебували під дією рому. Утім, мінусів від рому все ж було предостатньо, про те, як саме пиячили, інформації небагато, хоча, мабуть, азартні ігри вважалися невід'ємною складовою. Принаймні збереглося свідчення єдиного в колонії, звісно, невдоволеного священника, який писав азартний дурман. Азарт поглинав ув'язнених настільки безповоротно, що дехто, навіть програвши всю провізію, гроші, а на той момент в економіку вже проникли срібні монети, срібні монети та іспанський долар і зміни, і зм... а, примітка. Всю провізію, гроші і свій змінний одяг ставив на, ставив на перемогу і програвав останню сорочку з світлого плеча, а потім стояв перед пособниками голеним, переймавшись, переймаючись цим не більше, ніж переймалися б давні аборигени. Варто зауважити, що пили люди не щогодини, алкоголь був обмеженим, бо лише за рахунок обмеження ромових пайків Ромовий корпус міг зберегти своє багатство і владу. Комендант корпусу зрідка в пориві відвертості зізнавався, що надмірні обмеження, які накладалися на ввезення спиртних напоїв, лише розпалювали бажання колоністів напитися, буквально примножуючи всі ті вади, які в Лондоні намагалися викорінити. Вантаж судна Хоуп був інструментом з одного боку соціального хаосу, а з іншого соціального контролю над хаосом. Ув'язнені не вагалися ні перед чим, якщо вірити священику, щоб дістати випивку, і як плату за роботу надавали перевагу спиртному, а не провізії чи одягу, які також їм пропонувалися. Ну, поки що цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.